Провідного наукового співробітника історико-культурного центру музею «Старий Костянтинів».
Ну, доброго дня ще раз, дорогі діти. Ну, як відомо, завтрашній день – це трагічний день в історії нашої країни. Взагалі це трагічний день тому, що, власне, саме в цей день загинули діти, ваші однолітки, яким було, починаючи від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Реальна історія України та українців і досі значною мірою залишається невідомою, терра інкогніта для них же самих, для самих українців. І особливо залишається невідомою історія успіхів українців. І зазвичай ця історія, цей успіх був привласнений тими державами, які підкоряли Україну, в межах якої перебувала та чи інша її частина. І цілком очевидно тепер, особливо зараз, в наші часи, що потрібно вшановувати тих, хто зробив можливим усі ці успіхи для дня сьогоднішнього, забезпечив ствердження крок за кроком української нації і саму появу слова «Україна» в прямому розумінні цього слова. І у світовій політиці це вдалося завдяки українській революції. Тільки тепер Україна в особі її громадянського суспільства, тобто нас з вами, може відкрито, чесно, на загальнонаціональному рівні віддати належну шану всім тим, хто в різні часи боровся за її волю, за свободу, і тим, хто став жертвами тоталітарних режимів, незалежно від назв і прапори, прапорів останніх держав. Але є в українській історії події, які стали знаковими, символічно. І, власне, такою подією є героїчна смерть молодих захисників української держави, української держави, яка заявила світові, що вона хоче стати володарем на своїй власній землі. В четвертому універсалі Центральної Ради від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зазначалося: віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Це було двадцять другого січня. А вже через сім днів, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, чужинська орда хлинула на Україну. Зійшлися в бою загін революційних військ більшовицької Росії, які нас-, які наступали на Київ, і захисники Української Народної Республіки.
Хто ж це були? Це були юнь. шістсот юнаків із українського студентського січового куреня та української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. Студенти високих шкіл, гімназісти, учні шкіл під керівництвом сотника армії Аверкія Гончаренка. Саме вони пішли. Саме вони пішли захищати Київ, Україну, коли вдарив останній час. Коли, здавалося б, Україну захищати було нікому. А на озброєнні вони мали шістнадцять кулеметів і саморобний бронепоїзд. Це була звичайна артилерійська гармата, яку вони прикріпили на платформі. І кожен з них мав гвинтівку. Як визначалося в спогадах Аверкія Гончаренка, він мав наказ від командуючого українськими військами Юрія Капкана перешкодити наступові ворожих військ на Київ. Тому що саме в цей час Київ і Україна була трошечки незахищеною. Трошечки це, знаєте, високо сказано, вона була зовсім незахищеною. І неможливо було вести переговори уряду в столиці України. А більшовицьким наступом на Київ командував головком радянських військ підполковник Михайло Муравйов. Муравйов – це був суплічник Леніна, який їм спочатку був відісланий в Сибір, а потім звідти забрав для того, щоб, власне, людину, яка була виходцем з України, послати на Україну. Зараз не, хіба не така сама ситуація відбувається? Все вертається на свої круги. Його промови і виступи перед червоноармійцями розкривають власне ставлення більшовиків до українського населення. Послухайте. Товариші, <clears throat> я знаю, що багато хто з вас втомився. Він говорив це, власне, на тому мор, на той мові, нібито українській, на суржику. Проте небагато вам працювати. Наше завдання – взяти Київ, і тоді ви зможете повернутися додому. Багато вам довелося страждати, але вони кров'ю відповідатимуть за ваші страждання. Це говориться про Юн. Ми їм покажемо, дайте тільки добратися до Києва. Якщо буде потрібно, не постою ні перед чим. Каменя на камені не залишу в Києві. Мешканців не жаліти. Вони нас не жаліли.
Терпіти хазяйнування гайдамаків не дозволю. Ми їх всіх перестріляємо, ми їх всіх переріжемо. Ми їм покажемо. Нема чого боятися кровопускання. Хто з нами, хто не з нами, той проти нас. Вы, доблестные товарищи, вы мне поможете взять Киев, а там будете награждены. Безпосередній загін, який йшов на Київ від большевицької армії, нараховував п'ять-шість тисяч чоловік. Це були червоногвардійці, солдати, росіяни і балтійські матроси. І їх наступ підтримався артилерією. Однак, незважаючи на десятикратну перевагу більшовицьких військ, бій під Крутами тривав понад п'ять годин, і обидві сторони зазнали значних втрат. Надвечір оборонці почали відступ у напрямку Києва, аби не потрапити в оточення. Забравши вбитих і поранених, українське військо підходило до ешелону, який чекав за кілька кілометрів від Крут. Через суттєві втрати і розібрану залізницю, росіяни цього дня не змогли продовжити наступ на Київ.
Білим снігом мело, чорним громом гуло. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже.